Сьогодні на так званому Бамовському водойомі відбулася чудова екологічна акція. Це саме по зарибленню цієї водойми. Запускали більше 100 кілограмів риби. Це білий амур, товстолоб, це та риба, яка буде займатися, скажімо так, екологічною рекультивацією даного водойому.
Сьогодні у нас така подія дуже важлива, цікава і саме важливо, то, що вона дійсно потрібна. Буде проведено зариблення риби. Ми вже не перший рік робимо це. Завдяки нашій громадській організації «Бджола», завдяки меру нашого міста проходить цей захід.
Декілька років тому ми привели в порядок цей ставок. Повністю тут все розчистили. Хочу подякувати мешканцям БАМу за ініціативу, за те, що ми це все робили разом. Нелегкі для країни часи. Ми повинні створювати умови для наших мешканців, щоб вони мали можливість трошки перепочити.
Раніше тут було, да, маленький ставочок, він був дуже заросший. В течение 3 років тут все розширилось, розлучилось і гарно стало.
В нас от качки плавають, лебеді прилітають, завозиться пісок, розвивається все далі участок. І тут все для людей робиться. Відпочиває БАМ, частный сектор, даже соцгород, і зонтики є, і лавочки є, і переодягальня є, і туалет є, і мусорні контейнери стоять.
Людей дуже-дуже багато. У вихідні дні особливо. Після роботи люди приходять і з дітками, з маленькими, і з усім. Дуже-дуже благодарні нашому руководству, нашій бджілі.